Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, ну не обіцяв, казав, що може знімлю е, на вафлі Артек, тому я все-таки подумав і все-таки вирішив купити сьогодні вафлі Артек зі смаком горіхові. Горіхові вафлі, там є різні смаки, є згущене молоко, є класичний і є зі смаком морозива. Коротше, багато буде нас ще чекати смаків від Артеку. А сьогодні горіховий. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Давайте почитаємо. Чекайте, тут не пише. Так. На вафлі Світоч Артек смак гор... Коротше, смак горіховий, ріховий, ріховий. Почитаємо коментарі під вчорашнім роликом. Дивіться, що я замітив. Е, зранку я дивився під останнім роликом, нуль коментарів було і нуль лайків. Зразу я е, прийшов і вже недавно подивився, і пішло мені сповіщення, п- пішли приходити, що появилися коментарі під вашим відео. Пару хвилин назад, десь п'ять хвилин, а то й десять. Тобто вам приходить це, це нові відео десь уже у день десь приходять. Тобто наступного дня маю на увазі, що ні вчора вам з вечора не приходять, а приходять уже сьогодні, наступний день, і ви вже наступного дня коментуєте за вчора. Ну, може хтось вчасно коментує. Де- Ну, як, як коли, може деколи відео приходить е, у день, е, цей, учасно того ж дня, і ви дивитеся. А буває, що після, ну, наступного дня, і ви дивитесь вчорашній ролик уже сьогодні. Тому такі справи, добре. Реакція рулети з вишнею.
Е, чи є там
Ой, хтось дзвонить, чекайте. Коротше, най дзвонить, у нас нема часу. Добре. Сім коментарів, п'ять лайків. Ну, не знаю, можна і десять набрати, але хай буде. Читаємо ваші сім коментарів. Ден Клентон, якщо ти не хочеш знімати відео про свій старий канал, можеш хоча б сказати, як називається. Ну, а як я вам скажу вже, як називається мій канал старий, то, розумієте, не буде вже смислу, сенсу знімати на нього відео. То, що це якби сюрприз має бути, що, о, ви маєте собі думати, хм, цікаво, що в нього там за старий канал, що він там цікаво знімав, як він називається. І, типа, інтригу треба тримати, розумієте? А якщо вже скажу вам назву, то вже не буде смислу знімати.
Е, чи є там сир, чи там ще є вишня.
Відео заграло, то ви вже взагалі все подивитесь, що там, на- ну там в мене в більшості скритих, ті вс- всього контенту, який я знімав, там закрито. Але все одно ви вже будете знати назву, вже будете приблизно знати, що я там знімав, це не цікаво. Треба знімати окремі ролики, тоді розказувати про нього і е, показувати, що я знімав. По суті, я і так був у двадцятому році, там в своїх старих, старих перезаливах, перезаливав, і е, ви і так могли би дізнатися, як мій старий канал називається, але так як вони закриті ті ролики, Ну, типа не закриті, а деякі закриті на цьому каналі, бо я закривав через то, через авторські права, я мусив скривати ролики е, з музикою, і там все закривав. І деякі ролики є, що я, як називається мій зараз старий канал, але ви просто через те, що у мене велика кількість на каналі, ви не можете подивитися за двадцятий рік, потім дуже контенту я за цей рік загрузив. Тому такі справи, але я десятого листопада створю плейлист за двадцятий рік найкраще відео, і ви вже дізнаєтесь. Там буде на головній сторінці каналу за двадцятий рік. Ви вже, думаю, дізнаєтесь і так в цьому році, як мій старий канал поди... називається. Тому подивимось, чи ви будете кмітливі, ну, уважні, і ви дізнаєтесь. Добре, пішли далі. А Ваня і ігрушки апетитно виглядять. Дякую. Хоча апетитно виглядає, та, але як пробуєш, то не дуже апетитно. Рома Василенко, круті рулети. Ну, дякую. Фішка, навіть якщо тобі ці булочки гірші за магазині, все одно вони кращі, бо домашні. Так, домашнє завжди є краще, бо воно є е, натуральне, та, але ну, не завжди ти годен ту, то варення, ну, якось то тісто якесь таке тверде. Не, ну, нема такого смака, як в магазинних, розумієте, тому такі справи. Е, Діма Варварук. Деніс, коли ти вже п'ятнадцять тисяч набереш підписників, злюка заварюка злиться. Та вона не то, що злиться, вона вже в депресію чи що там упала, дуже, знаєте, чуть не плаче. Бо що, надіялись, що буде п'ятнадцять тисяч, а тут чотирнадцять тисяч не добрали підписників, і вже підписники стали, і нема поки що, нема. Коли буде, не знаю. Я думав, що двадцять тисяч до кінця, до, до січня двадцять третього наберу. Не наберу вже, не наберу. Нема актива, не наберу. Смузі Channel. Я думав, три, ти ці три булочки доїш. Не зміг, тільки дві. Я не дві, я одну і другу з половиною з'їв, бо ну не зміг. Не пішло мені. І останній коментарій від Ноліка. Ти з'їв всього дві з половиною. Ну, так, якраз дві з половиною з'їв. Тому такі справи. Починаємо. Я купив Артек. Я вже вам казав, давайте їсти. Ось такий ще раз Артек показую. Просто ще раз, знаєте, заодно перевіряю, чи не буде, чи воно сфокусує, чи не сфокусує. Відео в моїй кімнаті цей раз, бо, бо в моїй кімнаті. Купив дві пачечки, аби був трошки довший ролик, а то би і з одною був. Ні, а може би не довго, бо тут в одній три штуки. Я порахував, помацав, три штуки, шість. Думаю, стане. Вона якраз м'яско мама приготувала, я тут зараз солодко наїмся, вже не буду хотіти. Та нічого, я себе заставлю з'їм і м'ясне теж. Коротше, на кінець я довгоочікуваний Артек купив, три штуки в одній пачці, поїхали їсти. Від нуля до десяти, let's go. Ммм, класно. Самі найсмачніші вафлі — це Артек.
Поставлю дев'ять балів, бо реально годно. Смак горіховий. Ну, пам'ятаю, що я любив купити Артек в студентські роки. М, Коли був студентом, йшов на обід, купував Артек і собі з чаєм на обіді їв. Любив я Артеки, та. Артеки були смачні. М-м-м-м-м. Я без напоєм зараз їв, але я каву зранку випив і кави не лишилося, робити вже не буду, тому просто їмо. Та нічого, і так смачно. Мм. Є зато смисл купити ще раз горіховий і прореагувати з кавою. Подвійний контент. Але той самий смак, та. Я ще Артек давно хотів купити, ну, вийшло сьогодні. Що я хотів сказати? Нічого. <laughs> М, Треба подумати. Я хотів сказати, що треба поправити камеру. А тепер я хотів сказати, що Артек це саме найкраще з вафель. Я хотів би це кругло чисто, але наступного кругло, напевно, Артек і куплю. Уже кіндерів не буде поки що. Ну, напевно, де- ні, тридцятого жовтня не вийде. десятого листопада, може, не знаю, подивився. Ммм. Треба лишити хоча б одну вафлю на YouTube Short. Бо що не каже, YouTube Short все одно більше подивиться. Ну, завчора я купив упу. Я вчора багато загрузив YouTube шортів, і ви, друзі, не подивилися в більшості. Там тільки дві тисячі. Ну, на жаль, нема. Що зробиш?
Ем. Але все одно деколи шорти подивляться більше, ніж ці відео. Їмо ще. Знаєте, мені стало тепер цікаво, скільки у мене всього переглядів на каналі. Там щось було п'ять мільйонів чи шість. Давайте подивимося. Я вже забув. А. В спільноті щось писав, не писав за ці дні, щось мав писати. А, як вам шорт вчора написав. Ті малюнки. О! Знову сто переглядів набрали. Але ми набрали на... під реакцію проти татушки. Тільки що подивився, з рівно сто переглядів. Ну, знаєте, це чекай, за, за двадцяте жовтня, та. Це скільки двадцятого, двадцять першого, двадцять другого ці три дні купу познімав і лише один ролик сто переглядів. Ви мало дивитесь. Але хоча б дивитесь, хоч деякі ролики. А, шість вісімсот. шість мільйонів вісімсот. Тобто ще двісті тисяч і буде сім мільйонів. Мені не подобається це одинадцяте червня. Як я канал свій реєстрував десятого червня, ну пише одинадцяте. Ну що це таке? Непорядок. одинадцяте червня. Це мене не подобається. Добре, друзі, ми з'їли одну пачечку. Лишається друга. Ще три штуки. Ну я люблю артеки. Що не кажи, але артеки ми самі любимі вафлі. Ми реагували ті, ті рази просто лимонні, а це артеки. До речі, я знімаю вдень, але ви подивитесь це відео уже вечором. Того що? Чого? А, того що? Чому? Тому що це на двадцять три двадцять три знімається. Це буде прем'єра. Знову ніхто в чаті не буде, капець. Ну то вже, хоч буде актив. Дуже прошу вас, народ, про актив під цим відео.
Е, бо я знімаю. Ясно, я на великі перегляди смс-ка. Знову смс-ка. Сповіщення від Ютуба, напевно. Я не розраховую з цих горизонтальних відео на багато переглядів. Я лише розраховую деколи на сто переглядів. І то це деколи, та. Але я прошу зато під багато коментарів під цим відео. Того, що ви мотивуєте мене. Ви перегляди багато не подивляться це відео, але зато хоча б двадцять-тридцять людей прокоментують це відео, і мені вже стає легше, бо хоча б я для цих тридцять людей це відео зняв, і їм сподобалося, і вони прокоментували. І мені стає вже краще, є мотивація далі знімати. А як назнімав я за двадцяте, двадцять перше, двадцять друге купа відео, і там нуль коментарів, вже треба лишати канал. Я надіюся, що за тиждень там з'являться коментарі. Але якщо не з'являться, ну, доводиться вже не знімати. Тому от хоча б тепер подивилося, прокоментувало сім коментарів під вчорашнім роликом, вже мені краще, бо хоча б сім людей, ну але це мало сім, давайте хоча б двадцять, тридцять. тридцять людям, щоб було вже трохи більше. Але так, вже хоча б хоч трошки там прокоментувало, вже мені легше, що вже подивилися, вже дають свою думку, і це легше. Тому, я кажу, на лайки я не розраховую теж, бо YouTube списує, я тільки розраховую на ваші коментарі, що ви напишете і ви мені порадуєте мене своїми коментарями. Зайшов сьогодні в магазин, я купував Артек, а тут який магазин заходив, я нагадаю. Ага, знаю, знаю, у місті. Це я у місті купував у місті. Є Чіпстерс. Пам'ятаєте, Чіпстерс з васабі зелене. І там чіл щось пише, таке, коротше, зелене, то точно васабі. Я хотів Лей Стронг васабі, а це Чіпстерс васабі. Але все одно гострий смак, тому, друзі, під тим відео, от зараз я зайду на це відео, не запий челендж. Е, так, давайте зайдемо. Я лишив у спільноті, ще раз нагадував вам, щоб ви набрали сто десять коментарів. Чекайте, зараз знайду. Тут комікси. Чекайте, це комікси. Десь було, було. Чекайте, щось не знайти. Може і нема, чи що? То яке було? Ага, знайшов. сто десять коментарів. Так, не запий челендж, четверта частина. сімдесят один коментарій ви залишили. Тому дуже прошу про сто десять коментарів, бо є смак васабі, так що вам мотивація. Хочете, щоб я наступний зняв? Але то буде чіпстер. Та, наступний не запий челендж, сто десять коментарів. Всього сто десять коментарів набираєте і ми знімаємо. Але зніму я вже, ага. Ну, куплю. Я вже, може, знімлю вам на вихідні, може, субота, в суботу, двадцять дев'ятого. Я знімлю, не запий челендж. Бо я ці дні туди в місто, ясно, не поїду в робочі дні, бо я працюю, але... Ну, може, то у нас тут теж цей чіпстерс буде, не знаю.
Я нагадую, хочете, хочете не запий челендж, нова частина п'ята вже буде. сто десять коментарів. От навіть якщо ви, ви собі хочете, щоб я це зняв, переходите зразу після цим відео, то я знаю, у відео будете довго шукати, бо то купа відео я вже познімав. Ви заходите у спільноту каналу, у спільноті там прогортали чуть-чуть, і там я вам лишив, нагадував, що сто десять коментарів, новий не запий. Заходьте і там переходите на відео і коментуєте собі спокійно. І коментуєте, і все. Чим більше коментарів, тим більше шансів набрати сто десять коментарів. А, Злюка Заварюка ще щось тоді казала, пам'ятаєте? Я вам казав, що перше, що п'ятнадцять тисяч, це ми не змогли набрати поки що. І друге вона сказала, що п'ятсот коментарів. Ну, не знаю, просити під цим відео не буду, бо не наберете. Але просто напишіть під цим відео в коментарях, чи ви взагалі п'ятсот коментарів можете набрати, чи не можете. Якщо можете, я десь попрошу. І тоді вона зніметься хоч за п'ятсот коментарів. Але не знаю, чи ви зможете. Але напишіть. Зможете, молодці. Ну, думаю, коби би сто десять під не запий челенджем набирали. Ммм. Що ж, друзі, остання вафелька. Остання, бо друге лише на YouTube Short. Там ще три, але я дві їм. Це останнє. Смачно, так. Головне, що, що смачно. Артек настільки смачний, що можна без напою, але ліпше з напоєм. Вже як буде наступний раз Артек, я точно собі чи чай зроблю, бо то ще в цій кімнаті, не знаю, би пішов по, по чаю, але мені лишається лише вже впало, лише це з'їсти, тому ви зрозуміли. Вже нема потреби.
Я піду зараз по ложку, щоб ми ще крем оцінили цей начинку і саму вафлю. Зараз вернуся. Я по ложку. Пара-па-па-пара-па-па-пара-па-па-па-пам. Добре, що я не знімаю диван. І бо це жесть, що там відбувається. <laughs> Просто нема коли то все прибрати. Прибираєш, складаєш, складаєш на це, лі- на, на, на це крісло. Зараз зйомка, треба тут знімати. Прибираєш з крісла, ставиш на диван. І там купа бардаку. Добре. Беремо крем. Крем, давайте, від нуля до десяти. Ммм, крем смачний. Крем дев'ять балів. Зараз саму вафлю прореагуємо. Так, беремо начинку, щоб ми прореагували на саму вафлю. Вафля. Ммм, вафля сама вісім. вісім балів. Ясно, що з начинкою краще. Остання. Будемо прощатися, так? Доїдаю. Так. Чекайте. Коротше, на цьому все. Сподобалось, пишемо коментарі, бо лайки, бачите, вони не завжди є. Ну, хочете, можете поставити. Якщо буде, буде, не буде, не буде. Коментарі, підписочка. На зв'язку з вами був Деніс Френдлі. Всім гарної ночі, бо то вже ніч, ви дивитесь у ніч. Всім пока, коротше, до наступної реакції. Наступна реакція велика, така як тепер, вийде наступного дня, тобто завтра. І сьогодні вас чекають YouTube шорти. Всім добра, всім пока-пока. Бувайте. Все. Цей останній артек на YouTube Short. Затягнули до двадцяти одної хвилини. Коротше, ось такий. Ось така вафля, це на YouTube Short. Все. Бувайте, друзі. Смачно поїли, лайк, пока. Лайка не треба, не знаю, пока.